Ну, ось так у нас вийшло з'єднати два різних камінчика. В принципі, пристойно досить.
Ну, тобто можна навіть без кутника з'єднувати. Має право на життя.
А якщо має право на життя, але якщо буде в тебе там якась велика ділянка, то мені здається, буде складно його з'єднати так. Якщо буде кутник, то буде так рівненько. Але якщо, в принципі, не хочеться ставити кутника, то.
Ти знаєш, у нас є одна дизайнерша клієнтка, яка от полюбляє такі нерівності. Вона каже, воно не повинно бути от рівненько, все симетрично.
Мне тоже так больше нравится.
В цьому і краса, що воно природнє.
Да. Ні, я розумію, але якщо тобі треба закінчити, що в тебе коли.
Ой, ще все закінчити тут.
Да.
Да.
А кінцевий по-любому кутник треба ставити, бо інакше ти його будеш наступати на край і будеш його відламувати своєю вагою.
Коли кінць. Да.
А так з'єднувати кольори між собою без проблем.
Бомба.
Хотя, на самом деле сейчас в плитке там какие-то уголки, это не можно. Все зарезается.
Да.
Точно так же можно и здесь. Просто единственное, что надо ждать окончания высыхания. И потом точно так же можно зарезать, как и в плитке.
А можна просто зробити такий плавний цей ухил. В принципі, так.
Ну, под 45 градусов. То же самое, только плитка зарезается вовнутрь, а здесь зарез наружу.
Ну, да.
Ну що, будемо монтувати кутник?
Да, перемонтуй. І зробимо ще ну, вже такий сумасшедший експеримент. Спробуємо з'єднати дуже мілку фракцію 2,6, але вона у нас по факту десь 2,4 мм, і крупну фракцію гальки 4,9. Я думаю, що буде негарно, але спробуємо.
Буде по-дизайнерськи, а не гарно.